Шосте вересня. Вас можуть закувати в кайдани, але... Можете закувати мої ноги, але навіть Зевс не може відібрати в мене свободи вибору. Епіктет. Бесіди. Кажуть, що Епіктет ходив накульгуючи, коли він був рабом, його ноги були закуті в кайдани. Через дві тисячі років Джеймсові Стокдейлу також заковували в кайдани ноги, а руки скручували за спиною й підвішували за вузли до стелі. Тож суглоби постійно були вивихнуті. Майбутній сенатор Джон Маккейн побував у тій самій тюрмі, і його було піддано таким самим тортурам. Батько Маккейна був відомою особою, тож синові кілька разів пропонували видати своїх побратимів і після цього обіцяли звільнити. Але Джон не хотів втрачати свободи вибору і не піддався на цю спокусу, хоча фізичну свободу при цьому втратив. Жоден із цих чоловіків не здався. Ніхто не здатен був змусити їх зрадити свої принципи. Ось у чому суть. Вас можуть закути в кайдани, але не в силах змінити вашого єства. Навіть під найжахливішими тортурами, які тільки здатні придумати люди, щоб мучити одне одного, ніхто не може забрати в нас влади над власним розумом і здатності ухвалювати рішення, якщо ми самі від цього не відмовимось.